Отож, панове, відео буде доволі таки емоційне, тому що я зараз спробую виложити всю концепцію, яка в мене в голові вже існує і живе дуже давно, чому третя медова держава в світі, а пасічники найбідніші. Відповіді однозначної немає, але є ряд причинно-наслідкових зв'язків, які впливають безпосередньо на наше бджільництво. Я вже подібні відео робив, і я там намагався більш лаконічно, більш змістовно, більш просто донести, чому так. Але наші пасічники не розуміють, і вони відмовляються ще більше того розуміти. Тому я зараз, скажімо так, зарублю правду матку. Паралельно буду подивлятися на мікрофон, нова техніка, обкатуємо. Ще, панове, я хочу вас закликати підписуватися на мої ресурси Beekeeper of Ukraine, посилання в описі під відео, заходьте, підписуйтеся, це як телеграм-канал, інстаграм-магазин, ютуб-канал. Ну, ті, хто дивляться мене в Тіктоці, то хай собі дивляться в Тіктоці, а з Тіктока переходять в Ютуб і дивляться мене тут. <clears throat> І тим не менше, чому українське бджільництво е, вважається третім бджільництвом в світі, саме по експорту сировини? Е, тобто ми качаємо меду на рівні з е, Китаєм і Аргентиною. Ми є треті в світі по саме валовому збору меду. І це е, ми країна, яка не сильно велика, хоч і на рівні Європи ми найбільша країна, е, але на рівні світу ми далеко не найбільша країна. Як же ж так вийшло, що у нас пасічники ходять і зубів собі не мають за що вставити, а, е, а люди е, кажуть, що ми третя медова держава в світі? Дуже є проста і однозначна відповідь. Перше, це ми за собою до цих пір тягнемо радянський шлейф. Ми його тягнемо і ніяк ми його не можемо відпустити. І це дуже велика біда. Чому це біда? Тому що пасічник мислить категоріями: ви мені скажіть, що зробити, а я це піду і зроблю. Причому пасічник, він ще не, не осознає, це вже ми тридцять з лишнім років незалежні, а пасічник до цих пір не розуміє, що його пасіка – це його пасіка, виключно його пасіка. І крім вас, вашу пасіку ніхто не буде піднімати. Це перша дуже велика проблема. Тобто, колись було в Радянському Союзі як? Пасіка в радгоспі, пасіка в колгоспі. В ту пасіку е- приходить керівник і каже, у нас план прийшов з Москви там, чи з центру, ще звідкись, треба викачати, коротше, е- тону меду і, в принципі, все, можете більше нічого не робити. І пасічники качають тонну меду, в результаті вони получають якусь премію, в результаті вони получають якийсь дохід. Але скільки та тонна меду буде коштувати в реальності, вони дупля не відбивали, їм це не потрібно було, тому що партія сказала «надо», і вони роблять. На сьогоднішній день цей шлейф модифікувався в е, в ту таку модель, яка буде існувати в ринковій економіці, але при цьому ви, будь ласка, заберіть той мед, бо я не знаю, що з ним робити. От і це дуже така вже поширена проблема. Ви заберіть отой мед, бо я не знаю, що з ним робити. Я в шоці. Багато пасічників качають той мед і кажуть, ви його заберіть. Я з-під медогонки хочу здати мед. Забутися поняття здати мед з-під медогонки. Так роблять не, не ті люди, які розвиваються, розумієте? Не хочеться висловлюватися повним чином. Так не можна робити. Мед з-під медогонки. Ви повинні в першу чергу опанувати ази фінансової грамотності. У нас в країні про фінансову грамотність хвилюється п'ять відсотків населення. В Америці про фінансову грамотність хвилюється сімдесят відсотків населення. І якщо ви просто банально зробили б якийсь врожай меду, зібрали б і не розраховували б на наступний рік, а я ще зберу, ще зароблю, а щоб ви собі залишили якусь подушку хоча б дві-п'ять тисяч доларів, да, і тоді б ви могли, та хоча б умовно сто тисяч гривень, і ви б тоді могли б на наступний сезон заходити, качати мед, ціни на мед немає, і ви можете все одно по хорошій ціні той мед реалізовувати, розумієте? Ось що дуже важливо. Бо ви не будете хвилюватись про те, що у вас немає на що жити. У вас будуть кошти, на які можна жити, і пройти цілий сезон. Це те, що люди, які тягнуть цей шлейф з дев'яностих, не розуміють. Другий дуже великий аспект, який дуже сильно впливає на наше, на наш, на нашу країну, на нашу медову галузь, це те, що люди не розуміють, що ми виготовляємо сировину, у нас немає доданої вартості. Вона саме починає з'являтися. Одиниці людей, одиниці людей готові продавати мед український з доданою вартістю. Дякувати Богу, такі пасіки появляються. З'являються такі магазини, як мій, і, е, і ми можемо це все реалізовувати з доданою вартістю. Це є дуже важливо насправді, реалізація меду з доданою вартістю. Чому? Тому що, коли ви формуєте додану вартість, назва говорить сама за себе. Якщо ви будете продавати мед, умовно, тонна меду коштує сорок тисяч гривень. Цю саму тонну меду ви можете з доданою вартістю продати вже за двісті тисяч гривень. Але це потрібно робити. Вам потрібно не спішити мед здати оптом, а вам потрібно мед реалізувати саме з доданою вартістю в своїх банках, під своєю наклейкою, своїм логотипом. Ну, неважливо, як ви це будете робити. Головне, щоб це була роздрібна торгівля або торгівля з доданою вартістю. Навіть якщо ви зареєструєте свою пасіку і отримаєте статус органічної пасіки, це вже буде додана вартість на ваш мед. Такий мед купують дорожче, тому що вже є відповідний документ, що це є органік, продукт, і ви можете Його реалізовувати вже за вищою ціною. Будь-що, що ви робите в додаток для вашої пасіки, ви можете е, це розцінювати як додана вартість. Наприклад, ви будете продавати стільниковий мед. Також просто мед, який буде дістаний з вулика в формі стільничка і поставлений на прилавок як стільниковий, це вже додана вартість, розумієте? І наші люди цього не розуміють. Це велика біда. Нам потрібна переробка. Нам потрібно робити щось таке, щоб з того меду щось було. Е, і м- навіщо нам відправляти сировину кудись, коли ми можемо цю сировину використовувати всередині держави? Але для цього потрібно розробити великі програми. Для цього потрібно навіть починати з маленького. Навіть починати з маленького. Просто починати той мед, виробляти з нього українські сікери, медовухи, медові вина, настоянки, бальзами, але українські. І це вже буде додана вартість, розумієте? Якщо ви будете той самий мед фасувати от такі от баночки з горішками, це вже буде додана вартість. Це вже додана вартість. І така баночка вже коштує сто п'ятдесят гривень. Така баночка, тут двісті п'ятдесят грам. Розумієте? Вже буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ви повинні, е, ви повинні це розуміти. І якщо ви почнете мислити такими категоріями, то в третій медовій державі світу будуть найбагатші пасічники. Найбагатші. І це насправді дуже сильно болюча тема, яка повністю протягом всієї незалежності не вирішується. Не вирішується. Є ще таке поняття купажні меди. Є таке поняття, як е, меди, які ми можемо отримувати монофлорні, поліфлорні. Додана вартість, розумієте? Якщо поліфлорні, монофлорні ми ви ще може чули, е, стільниковий мед ви сто відсотків чули, а от купажні меди, я переконаний, що ви не чули. І якщо про це розповідати, про це взнавати і про це говорити, то вже наступне покоління, вже таке покоління, як я, пасічників, воно вже буде розуміти, як це робити. Ще дуже велика проблема пасічників. Приклад сьогоднішнього дня, от буквально за півгодини до зйомки цього відео, приходить до мене жіночка, в неї є бджоли. І для неї потрібно е- препарат амітрин. І я кажу, амітрин – це той самий амітраз, це той самий біпін, це все одне й те саме. Тільки амітрин буде коштувати дорожче, ніж біпін. Візьміть ампулу біпіну і ви отримаєте те саме. Тому що навіть концентрація самого ж амітразу, біпіну точно та сама. І коли ти заходиш, пише амітрин, аналог біпіну. І я для неї це пояснюю, а жіночка каже, ні, я все життя користувалася амітрином, і я ним буду користуватися. Розумієте? Це означає, що неосвіченість, нерозуміння. Або приходять люди, кажуть, мені треба варофарм. Кажу, немає варофарму, візьміть варолом. Одна й та сама діюча речовина. Чи варостоп, три і шість міліграма флувалінат. Все.
І люди цього не розуміють. Людям це якась вища математика. Вони орієнтуються не на діючі речовини. Вони орієнтуються не на те, що справді може давати результат. Вони орієнтуються на назву. Я сьогодні можу бути Назар, а завтра можуть казати, що я Назарій Вікторович. Розумієте? Ну я залишаюсь тою самою людиною. Так само і тут. Тому, панове, <clears throat> оце основна проблема українського бджільництва. Ще більша проблема українського бджільництва – старі пасічники, які відмовляються чути молодь. У мене на каналі з'являються хейтери, які е, просто хейтери. Просто диванні експерти, які сидять вдома, вони попробували розвивати свою пасіку, вони попробували, в них вийшло, вони досягнули якогось результату, але вони досягнули цього результату адською працею. Що можна вдвічі, втричі, в десять разів мінімізувати ті витрати, в десять разів мінімізувати ті е, затрати фізичної сили. А вони цього не роблять. І не хочу ще сприймати те, що молоді люди вже не роблять те, що вони робили. І вони кажуть, що це все херня, те, що роблять молоді люди. Розумієте? Вони кажуть, ні, а от я це все руками тягав, на платформі тягав. Оце правильно, оце сила, оце порядок, оце розуміння. А молода людина взяла, погрузила вулики маніпулятором. Все. Результат той самий. Ти вулики поставив на е, платформу. Розумієте? Ви можете робити різні дії, але отримувати той самий результат. От і все. От в чому вся проблема. І нас, українське бджільництво. Тому я кажу, панове, підписуйтесь на цей канал. Цей канал вам дасть набагато більше, чим будь-який канал на просторах Ютубу. І це я кажу не для того, щоб обгадити інші канали. Ні, інші канали теж за своїми напрямками, за своїми розповідями, за своїми баченнями, за своїми підходами. Вони багато в чому мене перевершують. Але той підхід, який є на моєму каналі, він унікальний. І той підхід, який даю я вам і розказую ці всі речі, це зовсім по-другому, розумієте? Я вам раджу і я вам питаюсь донести. Вам не треба плакати, що в Амері-, в Америці кращі технології в плані матеріально-технічної бази. У вас вони також є. Вони видозмінені, вони можуть бути в іншому форматі, але вони також є. Вони нікуди не діваються. І ці технології на сьогоднішній день вам вже доступні. Вам доступно купити маніпулятор АПІ за шістдесят чотири тисячі гривень. Це тонна меду. Це тонна меду. Вам доступно це зробити. А ви до сих пір ментально думаєте, що це недоступно. Розумієте? Так як я колись вперше своїх бджіл вивозив, там це було, я був, здається, в восьмому класі. Я вперше вивозив бджіл на кочівлю. Мені це було ментально неосяжно. Я не розумів, як це. Я не розумів, що це таке. Коли я перший раз сідав в літак, щоб летіти за океан, мені це було ментально теж недосяжно. Я не розумів, що мене чекає далі. Але головне не боятися, головне йти далі.
І це не тому, що я там молода людина, я там, блін, щось там починаю втирати, я ще ніфіга не понімаю, у мене ще нема досвіду. Ні. Досвіду у мене набагато більше, ніж в тих всіх пасічників, які ходять і розказують, що вони великі пасічники. Та ні один пасічник, який досягнув успіху в бджільництві, не скаже, що ти щось робиш неправильно. Не скаже, робиш ти правильно чи робиш ти неправильно. Він може підказати, може порадити, може просто спонукати до дії. Ну він ніколи не скаже, що ти робиш неправильно. Тому що він розуміє, що це шлях, це частина процесу. От і все. Саме тому третя медова держава в світі і пасічники найбідніші. І це ще далеко не всі проблеми, які в нас є. Ну це точно не держава, точно не перекупи, точно не геополітична ситуація, точно не війна, точно не ці всі моменти. Розумієте? Ці всі моменти, вони є, вони мають місце бути, але вони вторинні. Чому вторинні? Бо в першу чергу ваша пасіка – це ваша відповідальність. Ваші бджоли – це ваша власність. І ваш мед – це ваш або прибуток, або головна біль. Обирати вже вам. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, панове, це все, що я хотів сказати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а мені залишається тільки далі вести цей YouTube канал і на своєму прикладі показувати, що, панове, все на цьому світі осяжно. І ключова ціль цього каналу, і моя життєва ключова ціль – це збільшити попит на споживання продуктів бджільництва. Як в Україні, так і в всьому світі. А завдяки цьому, панове, ціль – оздоровити націю. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Хватить жити старими шаблонами. Підписуйтеся, і ми будуємо нове українське бджільництво.